Мої вітання, шановне товариство. Мене звати Чернишенко Олександр, я ведичний астролог. І сьогодні я продовжую розповідати про доми гороскопу. І, зокрема, хочу з вами сьогодні поговорити про шостий дім гороскопу, як він проявляється у натальній карті людини. Ось на цьому схематичному малюнку ви можете бачити гороскоп людини. І оця зона, одна з 12 зон гороскопу, називається шостий дім гороскопу. Шостий дім гороскопу відповідає за, з одної сторони, борги, хвороби та ворогів, а з іншої сторони, за служіння людини. І людина, в якої акцентований шостий дім, вона акцентована, це означає, що там багато планет, або там хоча б одна планета знаходиться, да, або краще це коли кілька планет. Це означає, що людина прийшла в цей світ служити іншим людям, допомагати іншим людям, займатися благодійністю в тому числі. А інакше, якщо вона цього не робить, то вона починає хворіти, в неї починають проблеми з фінансами, з боргами, в неї з'являються вороги і так далі. Шостий дім являється домом Дустхани, це так званий шкідливий дім, поряд з третім, восьмим та 12-м, але це таке шкідливість середньої сили. Крім того, шостий дім – це дім Упача, який з часом стає кращим, з часом, з віком він покращується. Тепер ми з вами зараз розглянемо по кожній планеті, як проявляється кожна планета, якщо вона розташована в шостому домі гороскопу. Почнемо з Сонця. Сонце – це его, це я людини. І, відповідно, в шостому домі людина з Сонцем повинна служити, тобто вона своє его повинна спрямовувати на служіння іншим людям. Тобто це може бути і державна служба, це може бути і педагогіка, і юриспруденція, і лікарська справа. Тобто вона повинна служити в суспільстві. Так би мовити, успиняти своє его і спрямовувати його на допомогу іншим. Якщо вона цього не робить, якщо вона не проявляє аспекту служіння, вона починає хворіти, і це хвороба, якщо по сонцю, то це хвороба висока температура, жар, високий тиск, фурункули, інколи туберкульоз може бути і так далі.
І також вона може мати проблеми з вищестоящими органами, це якісь державні контролюючі органи від держслужби, ну, від начальства і так далі. Ось таким чином. Далі, місяць. Місяць – це наша психоемоційна сфера. І в шостому домі місяць знаходиться під пресом, йому там дискомфортно. І в шостому домі, коли при такому показнику, якби про таку людину можуть пліткувати, обговорювати її за спиною. І вона сама собі може придумувати оцих неіснуючих ворогів, неіснуючих недоброзичливості. Да? З місяцем в шостому домі люди дуже себе накручують, дуже переживають. А як на мене там подивились, так, не так, якось неправильно. Чи якось не таку інтонацію мені сказали. Людина починає, навіть якщо якась ситуація була, людина починає із мухи роздумувати слона, да, і починає себе якимось накручувати і придумувати собі на голому місці, і потім переживає через це. Місяць в гороскопі – це також мама. І мама такої людини може в негативному прояві хворіти, в позитивному прояві це вона може працювати як на якійсь сервісній обслуговуючій професії, чи може працювати лікарем, педагогом, чи на держслужбі, там, чи щось типу того. І місяць в шостому домі може давати нервово-психічні хвороби. Це неврози, психози, аж до психіатричних проявів. Меркурій в шостому домі так само може давати нервові хвороби, але сюди ж додаються хвороби шкіри, хвороби м'язів. Меркурій може давати проблеми з друзями, тому що Меркурій відповідає за друзів. Відповідно, друзі такої людини можуть ставати ворогами її. Тобто дружили-дружили, потім раз посварилися і почали з'ясовувати, хто кращий, хто гірший, і ворогувати. Далі, Венера в шостому домі. Венера відповідає, може давати хвороби сечостатевої сфери, тому що Венера відповідає за статеву сферу. От, і Венера може давати проблеми від жінок. Наприклад, людина працює в жіночому колективі, такому, знаєте, зміїному колективі, де там всі один одного обговорюють, значить, засуджують, там, ну, коротше кажучи, така некомфортна якби ситуація.
І жінки ніби якби вороги, виходить. А в позитивному прояві така людина повинна служити жінкам, да? Навпаки, допомагати жінкам. І тоді це буде програватися по позитивному сценарію. А далі, значить, Юпітер. Юпітер – це благосна планета, одна з найкращих планет в гороскопі, і вона облагороджує шостий дім. І в такому класичному прояві це можуть бути правозахисники, це можуть бути ті ж самі юристи, педагоги, лікарі. Якби коли людина віддає себе в суспільство, якимось чином допомагає іншим людям, служить. От. Якщо цього не відбувається, то Юпітер може давати хвороби, пов'язані з жировою тканиною, з ожирінням, з діабетом, от, пухлини різного походження і так далі. Далі. Марс. З Марсом в шостому домі людина сама собі придумує ворогів. Да, людина така конфліктна, вона провокує конфлікти в своєму середовищі, там, де вона перебуває. Якби, на голому місці створює собі ворогів і потім з ними героїчно бореться, долає їх, якби, перемагає. І з таким показником людині треба займатися спортом, переводити цю марсіанську енергію в конструктивне русло, щоб вона йшла на позитив, щоб вона не йшла на змагання з своїм оточенням. При Марсі в шостому домі, до речі, дуже часто трапляються люди, які займаються військовою справою, які служать на військовій службі, професійні військові. Далі, Сатурн. Сатурн в шостому... Я забувся сказати про Марс. Марс в шостому домі може давати хвороби з кров'ю, хірургічні втручання аж до ампутацій, от, і такого типу хвороби. Далі Сатурн. Сатурн в шостому домі це дає хвороби з кістковою тканиною та суглобами. І, значить, Сатурн може також давати якісь судові тяжби, якісь тривалі з'ясування стосунків, але все одно людина може якби перемагати якби своїх недоброзичливців, своїх ворогів. І дивіться, шостий дім – це також зона в тілі, це зона кишечника. І тому, якщо там знаходяться планети, якби, то поєднання з своїми показниками, які я сказав, вони також можуть давати проблеми з кишечником, тому що якраз це зона шостого дому. І коли він акцентований, то людині бажано робити профілактики, різноманітні чистки, детокс-програми, щоб очищувати свій кишечник.
Далі, Раху та Кету в шостому домі можуть давати якісь складно діагностовані хвороби, які важко визначити їхнє походження. Раху може давати психіатричні хвороби, Кету може давати хвороби, пов'язані з паразитами, з грибками. От, і також вони можуть давати якісь епідемії, викликати епідемії. Ось в цілому така якби характеристика шостого дому і планет в ньому. Я сподіваюся, вам було цікаво послухати. Я продовжу записувати відео про доми гороскопу. Якщо вам справді цікаво, підписуйтесь на мій канал і до наступних зустрічей в ефірі. Дякую вам за увагу.